Вікенд нової української музики.
MELOVIN теж у нас в гостях. Привіт.
Добрий день, привіт.
Як твій настрій?
А, класний, дуже класний.
Як почався день?
А, з, з того, що я чомусь думав, що ми почнемо раніше, і я, як такий, знаєш, свідомий артист, приїхав за- зарані. Я взагалі раніше хвалив ра- деякі радіостанції за смачну каву, а тепер я хвалю Радіо Промінь, тому що мене тут, значить, напоїли кавою, та й ще і накормили, понімаєш?
<laughs> Приходьте всі до нас, друзі, тут є кава.
Ідеально.
Нам тут нашепотіли.
Можна залишитись <laughs> за свої.
Лишайся, лишайся. Чому MELOVIN незмінний? От тому що твоя така природа.
А, незмінний е, в, див, в дивуванні. Люблю дивувати людей.
У своїх проявах, в яких от ти над собою не власний?
Невласний. А, м, в, та, та, в, та не знаю навіть, слухай, в чому я невласний. Та, напевно, до любові до людей, бо інколи ти розумієш, що не треба любити цю людину, наприклад. Ну, не треба, вона робить тобі боляче, а ти, як дурачок, любиш. Е, Але настільки ж, наскільки це, вроді, да, негативний такий момент, але він і позитивний. Ти бачиш все одно світле. А, зараз ти вчишся просто прибирати цих людей з свого поля зору, свого життя, але ти продовжуєш їх любити. Клас, прекрасно, будь чудовим, займайся своєю справою, у тебе все вийде, тільки, будь ласка, не в моєму полі.
А якщо ти не правий і знаєш про це, ти навчився вибачатися за свою неправоту.
Я завжди вибачусь. Я завжди, я завжди вибачався перед людьми, і, і це мені гарантує емоційну стабільність. Я не можу тримати довго це всередині, мені обов'язково треба вибачитися. Я не з тих, хто буде, я знаю таку касту людей, яка не вибачається, да, якийсь час, а потім взагалі не, ніколи не вибачиться, тому що чим більше часу пройшло, тим вони взагалі не можуть підняти свій язик. У мене т-, так не працює. Краще вибачитися.
Це вибачення може врятувати бізнес, кохання.
Може, звич-, звичайно, може. Для мене, напевно, це дуже принциповий момент. Я вибачаюсь, я, а, поважаю себе і хочу, якщо людина не права, то вона має вибачитися. Це, це про повагу.
Друзі, просто... Звісно, друзі, у, взагалі от мені цікаво, як в твоєму світосприйнятті, у проблемах твоїх, ти сам винен чи світ навколо?
Я, звичайно, я же приймаю своє рішення. Я ніколи не звинувачую в цьому там всесвіт людей навколо. Кожне своє рішення приймаю я. Я ніколи не прикладаю свою відповідальність на кого. Можливо, колись, там, років три тому т-, такі моменти були. Це нормально. Я їх пропрацьовую. Зараз ні. Звичайно, всьому, що я роблю, моя відповідальність.
Ти в пісні навіть згадуєш психотерапевтку, якій ти аплодуєш.
Так, так. Так.
Ти її не звинувачуєш ні в чому в пісні?
Е, ні, там немає, що я їй аплодую, я аплодую там не їй. <laughs> Я, вона в цей час аплодувала мені, <laughs> а я аплодував іншим.
Це, це така історія, коли реально, я розумію, якщо б у кожного українця був би психотерапевт, я дуже бажаю вам, щоб у вас були і кошти, і гроші на це все. Тому що насамперед гроші – це також про ментальне здоров'я. Тому що ти не ображаєш себе, ти заробляєш так, щоб ти був в комфорті, не, не дивлячись ні на що. І ем, все в твоїх руках. Ну, не треба звинувачувати в цьому, в чомусь у всесвіт. Ти завжди все можеш зробити сам.
Ти нещодавно всіх нас шокував своїм зізнанням, сказав, що в тебе невиліковна хвороба.
Так. Так.
Що ця хвороба, вона загрожує твоєму життю?
Звичайно, як і кожному українцю, який з нею стикнувся, який з нею продовжує жити. У мене цукровий діабет, моді типу. Найжахливіше в цьому, ти знаєш, зараз не про себе. Найжахливіше – це зараз читати повідомлення від людей, які пишуть, що вони по п'ятнадцять, по двадцять років е, приховують свою хворобу від близьких людей. І це мене просто ввело в ступор. Я коли читаю, ти ж розумієш, да? Поділилися на два табори. <clears throat> Ті, хто атакує мене стосовно того, що вот, він це розказує на загал, для чого це треба за... Комусь чомусь треба, щоб я про це мовчав. Ну, це ж совєтська якась така менталочка. Треба все, все дома, все не виносити. Ні. Я ділюсь цим для того, щоб знайти тих, хто, кому хочеться також поділитися і хто боїться. Весь, все моє життя, мені здається, для того, аби інших також надихати. А ти думаєш, не страшно сказати на всю Україну, що в мене діабет? Ну, а для чого? Перше питання в голові виникає. А потім ти розумієш, для того, щоб іншим було легше. Це так само, як про камінаут, про цукровий діабет і про щось інше. І коли я стикнувся з цими коментарями стосовно того, що ми мовчимо, ми не знаємо, ми боїмося казати, у мене постає питання: люди, алло, чому ви мовчите? Чим більше ви мовчите, тим більше ви посилюєте стигму. Ментальність українців, на жаль, вона споплюжена оцим радянським наративом, що все треба тримати в собі. Потім а, ми не хочемо йти до психотерапевта, потім у нас хворе серце, потім у нас, як не срачка, то пердячка, вибачте. І нічого не, не здвигається з цього місця, допоки ви мовчите.
Коли потрібно робити чекап свого організму?
Кожен рік. А, діабет – це дуже підступна хвороба, як про яку дізнаються дев'яносто дев'ять відсотків українців, дізнаються випадково. І таким самим, такою самою людиною, яка дізналася випадково, став і я. Я пішов здавати аналізи взагалі по іншим моментам. Взагалі. І мені сказали, а ви не хочете перевірити прямо окремо цукор? Я такий, а що сталося? Ну, у вас тут, здається, є проблемки. Я такий сижу, клас, двадцять п'ять років, на той момент, коли я про це почув, двадцять п'ять років, цукровий діабет, клас. Моді діабет підступніший, тому що їм хворіють підлітки і взагалі люди до тридцяти років. Він генетично успадкований і передається генетично.
Його можна перерости потім з часом?
Ні, ти не можеш його перерости. Він залишається з тобою на все життя, як і будь-який діабет. Ти змінюєш повністю всі свої звички, ти змінюєш своє життя.
І якийсь там у мене вже двісті сьомий чи восьмий день без алкоголю і не планую ніякого алкоголю вживати.
З цим можна жити.
З цим можна жити, змінивши повністю своє бачення і своє існування.
Вау.
Але жити можна. А якщо, лише якщо дотримуватися жорстко всіх правил і рекомендацій, рекомендацій лікаря.
Як тобі зараз це дається?
Мені, в моєму випадку, просто, тому що А. Я нарешті похудав. Б. У мене не змінюється вага, тому що я не вживаю ні цукру, ні, ні простих вуглеводів, ні а, взагалі якихось таких вуглеводів, які, ну, не треба. Просто не вживаю. Там картоплю я не вживаю, заміняю на батат. Якщо сильно, сильно, звісно, хочеться, я розумію, що є ліки, які можна, знаєш, заглушити і щось з'їсти некорисне, але таке я собі дозволяю дуже рідко. Ну, ніколи. Один раз, блін, на все життя.
Бувало таке, що тобі хотілося їсти?
От сьогодні я з'їв картоплю фрі.
Угу.
І, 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 вип, і, і випив ліки.
І що? Є... Як ти це почуваєш?
Нормально себе почуваю, все окей.
Співати можеш?
Конечно.
Клас! Друзі, ми для вас приготували невеличкий сюрприз. Ви вже чули прем'єру пісні «Один на один», а зараз почуєте, як вона звучить під укулеле. Мело, ти як?
Я, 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 я як?
<laughs> Ти як?
<laughs> Я, я є.
Це головне. Друзі, зустрічайте в ефірі вікенду нової музики MELOVIN і укулеле.
<clears throat> Давай. Ти перший почнеш? Давай.
Один не один.
А ти думаю, ти з куплету почнеш?
Я думаю, ти. Давай ти починай тоді з куплетом.
Давай.
Я на приспів доєднаюся.
Давай.
Три, чотири.
Кричали друзі, взувай педалі, не озирайся, правду здожени, а серце ниє, гештальт закриє, мій психотерапевт казав мені, лови медалі, тварі по парі, всіх надурили. Да, все, ми міняємо вже те саме. І один, не один, де різниця, як не спиться, очі закривай, бо буду зі сном я биться.
Один, не один, не різниця, як не спиться, очі закривай. Я биться один, не один.
Один, не один, ти не поруч, десь ліворуч, очі закривай, не говори.
Закривай, ніц не говори. Я тобі дуже дякую, класно, класно все відбулося. Слухай, ти потрапив у шорт-лист Євробачення.
Yeah.
Є, вітаємо.
<laughs>
Розкажи, чому тобі важливо було саме цього року подати заявку на участь?
Тому що відчуваю себе абсолютно оновленим, свіжим, е- переродженим всередині, пропрацьованим ментально. Е- тому що є що сказати світові, тому що зрозумів, що весь цей епатаж був просто коконом перед вилупленням метелика. І мені хочеться цим ділитися. Мені хочеться надихнути інших. Мені не хочеться боротьби тріумфальної. Я хочу надихнути. І я розумію, що нова пісня, ця Dreamer, вона ще не вийшла, але коли вона вийде, Я хочу, щоб всі всередині розквітали так само, як і я зараз. І піклувалися про своє ментальне здоров'я, про свого внутрішнього, внутрішню дитину. І просто розкривалися як квіти. І не жили, не жили минулим, не жили страхами. І найголовніше, що пісня Dreamer, вона абсолютно наразі не, не про мене. Вона про всіх вас, про тебе, про всіх творчих, про всіх мрійників, про тих, хто живе мріями. Мрійники правлять світом, але ми це забуваємо.
Як ти гарно сказав, дуже приємно це чути. Ти вже думав про те, який ти метелик? Нічний метелик чи, можливо, па-па-па...
Махаон!
Мало?
<laughs> Бражник!
Всі б пішли гуглити, що ж це таке.
<clears throat>
Я тобі дякую за чудову розмову.
Це навзаєм.
І під завісу
Я до тебе дуже радий завжди повертатися.
приходь іще, приходь до нас. Я впевнена, що ми скоро зустрінемося. Ме...
Всіх дуже люблю, бережіть себе.
MELOVIN був у нас в гостях. Обіймаю.
Дякую. Ставте палець догори, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні всі випуски. Я вас дуже люблю. Слідкуйте за нами.